Доброго ранку. Сьогодні я, Апекс Фалконтіс, в студії Ukrainian Creative Hub U A T V продовжую бесіди нашого філософського клубу на актуальні теми повсякденного життя. Я сподіваюся бути вам корисним і принести трошки більше щастя в ваше життя. Сьогодні я запрошую вас активно долучитися до обговорення питань, які вас більше всього турбують. Я спробую зробити все можливе для того, щоб знайти на них відповіді або на... направити на думку, яка зможе принести вам користь. Нагадаю, що ми виходимо в ефір щоранку о десятій нуль нуль по London в Ukrainian Creative Hub. Це Shepherd's Bush. Запрошую також сьогоднішню офлайн-зустріч філософського клубу об одинадцятій тридцять. Тут у нас в хабі. І так, сьогоднішня тема, яку я хочу обговорити, це філософія майбутнього. Чи зміниться природа людини? Якщо зміниться, то наскільки в сучасному житті, коли ми бачимо стрімкий розвиток, дуже багато неочікуваних подій, які часто просто приголомшують. І як в таких умовах бути дійсно щасливою, повноцінною людиною, відповідальною за свої дії, за своє життя, як контролювати свої думки, свої, свої щоденні дії і як по-справжньому бути щасливим. Я також постійно знаходжусь в пошуках відповідей на ці питання і запрошую вас до обговорення такої теми. І так, філософія майбутнього.
<clears throat> Я спробую ем, знайти, дослідити інформацію, чи здатні технології, культурні зрушення та глобальні виклики змінити фундаментальну природу людини. Аналізуючи дані, дані досліджень, філософські концепції та релігійні погляди, пропоную розглянути ключові аспекти цієї трансформації. Так, перше, що я хочу е, обговорити, це історична перспектива. Незмінність проти еволюції, якщо це можливо. Так, привіт, Катя, привіт, Роман, привіт, друзі, всі, хто дивляться. Буду вдячний за ваші запитання, побажання, доповнення, а також, звісно, конструктивну критику. Так, з точки зору античної філософії, е, я маю на увазі Аристотеля, наприклад, який вважав людську природу незмінною, е, визначеною розумом і соціальним інстинктом. Ми можемо подивитись на потенційні перспективи змін, які у нас можуть виникнути при можливій еволюції та незмінності філософської природи людини, філософських підходів. А друге, наприклад, просвітництво. Еммануїл Кант стверджував, що природа готує людину до свободи через культуру. Але це залишається в межах природних законів. І сучасність. Наприклад, Лев Гумильов вбачав зміни в людській природі під впливом пасіонарності, космічної енергії, що формує нові етноси. І я для себе можу зробити висновок, що історично природа людини розглядалася як динамічна, але обмежена біологічними та соціальними рамками. І все ж я думаю над тим, як же вийти за межі, за рамки, в які нас часто заганяють наші навіть культурні аспекти, релігійні обмеження і банально моральні бар'єри.
Друге, що я пропоную обговорити, це <clears throat> технологічний вплив, тобто кібернетична фактична революція, якщо вона можлива. І вже сьогодні е, кіберочі е, можуть відновити людині зір, а механічні або біонічні, біонічні кінцівки, вони перевертають фізичні можливості людини. Є така, ну, доволі <laughs> цікава тема, як чіпування. І чи дійсно це може дозволити керувати технікою, силою думки, уникаючи меж між біологічним і штучним творінням? Чи задумувались ви колись над е, безсмертям з точки зору цифрових технологій? Наприклад, багато досліджень робиться в напрямку перенесення свідомості у віртуальний простір. І є заяви, що це станеться до дві тисячі п'ятдесятого року. Дякую, що дивитесь. Саня, привіт. Льоша, привіт. Юльчик, привіт. Пишіть, будь ласка, ваші питання, що вам цікаво обговорити в цій темі. Ну і, звісно, штучний, я хочу поговорити про штучний інтелект. І чи дійсно це е, може бути інтелектом, бо на сьогодні найпередові команди розробки, розробки ей ай, е, вони поки що підпадають під опис і характеристики дуже просунутих алгоритмів, алгоритмічних систем. І чи це справжня система, яка здатна приймати рішення, яка здатна після навчання і <clears throat> аналізу інформації визначити власну думку. Чи це просто рандомний вибір, наприклад, на основі циклів, функцій, алгоритмів.
Так, бачу, поки що немає питань. Привіт, Тетяна, Галина. <clears throat> Тоді а, я пропоную подумати над науковим консенсусом. От я зараз хочу прочитати, що щодо цього наукового консенсусу, технології докорінно, ну, заявляється, що технології можуть докорінно змінити фізичні та когнітивні здібності, але ядро самої людяності, емоції, мораль, наприклад, залишиться предметом не просто суперечок, а чогось невизначеного. Що думаєте з цього приводу, будь ласка, пишіть. Або приходьте сьогодні, обговоримо face-to-face, обличчям до обличчя. Так, продовжимо. Третя тема – це підтема культурно-релігійні погляди від консервації до трансформації. Що таке релігійний інстинкт, наприклад? Нейробіолог Ендрю Ньюберг доводить, що релігійний досвід – це результат еволюції мозку, що задовольняє потреби у самозбереженні та трансцендентності. Трансцендентність – дуже цікаве слово в різних школах, в різних культурах або в різних частинах світу його сприймають з різних сторін. Давайте узагальнимо, що це нематеріальне. Трансцендентне, тобто нематеріальне. У мусульман... У мусульманській та християнській традиціях природа людини вважається божественною, точніше, божественно встановленою, але технології сприймаються як інструмент випробування. Далі трансгуманізм. Це рух, що поєднує науку і релігійні ідеї безсмертя, пропонує матеріалістичне вдосконалення людини. Кіберрелігія. Чи чули ви колись таке? І вважається, що це віртуальні практики, <laughs> наприклад, онлайн-молитви, вони можуть стати теоретично новою формою духовності. І чи будуть вони критикуватись за поверхність, чи може вони дійсно будуть дуже глибокими і е, змістовними. О, привіт, Емілія. Здравій. Дякую, що дивитесь.
Далі е, хочу поговорити про сценарій майбутнього, утопія чи дистопія. Песимістичний прогноз е, Олдоса Гакслі. Це технології, е, які призведуть до втрати людяності через контроль розуму та соціальну роботизацію. Це було описано в книзі «О дивний новий світ», наприклад. Є оптимістичний сценарій Кевіна Келлі Протопія. Це суспільство, це те, що суспільство постійно трансформується, і де технології посилюють творчий потенціал і соціальну взаємодію. Які існують глобальні ризики? Наприклад, згідно з, фото... <clears throat> з футурологічними дослідженнями, без етичних рамок технології загрожують посилити нерівність і знецінити життя. І тут дуже важливе питання, яке підіймають світові лідери і лідери великих компаній, корпорацій, залучених так чи інакше в штучний інтелект, в ей ай, це етика при роботі, при навчанні, при використанні штучного інтелекту і систем прийняття рішення різних потужних алгоритмів, які здатні здійснити великий вплив на людство загалом через не тільки інфраструктурні системи управління, а навіть інформаційні. Зараз ми бачимо, що дійсно рента сили, рента права змістилася в сторону ренти інфлюенсу, впливу, впливу деяких особистостей на великі народи, суспільні групи, які не мають під собою навіть фінансового правового підґрунтя. І так, я пропоную підсумувати трошки це, що щойно почули. І що ж лишається незмінним? От, біологічне ядро, наприклад, емоції, потреби у приналежності до творчості залишиться базовим стрижневим ознаком людяності, навіть у кібернетичному тілі. І етичний імператив, наприклад, суспільству необхідно створити міжнародні норми для контролю технологій, наприклад, заборони, заборонити генетичну модифікацію ембріонів.
Що каже, наприклад, філософія? З філософської точки зору відповідь заключається в тому, що зміни торкаються інструментів людської природи, але не її сутності. Наприклад, як зазначав Кант, культура лише розкриває потенціал, закладений природою. Привіт, Тетяна, дякую, що доєдналась. Яка ваша думка? Наприклад, вона може бути такою, що людина має унікальну здатність адаптуватися до змін, і глибинна сутність, тобто прагнення до свободи, творчості та сенсу, залишаться непохитними. Чи технології, а технології лише нададуть нові інструменти для висловлення своєї сутності. Можливо, ви противник технологій і взагалі думаєте, що це як мильна куля, пузир скоро лопне, і людство знову повернеться до аналогій, як то кажуть, аналогових технологій <laughs> або взагалі механіки, механічної техніки, механічних інструментів. Зараз дуже багато ресурсів різних компаній націлено на аналіз та управління свідомістю великої кількості людей для того, щоб не просто визначати їх потреби, а формувати звички. Звички – це те, що формується і зберігається з людиною майже все життя. Або все життя. І так, повертаючись до того, що ми вчора обговорювали, я закликаю вас контролювати рівень свого усвідомлення, усвідомлення своїх дій, думок, бути уважним до деталей, до самого себе, до того, що ви робите, що ви говорите, що ви слухаєте, дивитесь, нюхаєте, чого торкаєтесь і що відчуваєте. Я <clears throat> дуже вдячний вам за те, що ви приділили увагу, подивились, і буду далі виходити щоранку кожного буднього робочого дня о десятій нуль нуль по London з, зі студії ю ей ті ві, українського телебачення в Англії, українського креативного хабу Ukrainian Creative Hub, що на One Springvale Terrace.
Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Пока.